Заступник міністра охорони здоров'я в Україні Віктор Шафранський провів засідання в Дніпропетровській облдержадміністрації. Зустрівся з лікарями регіону, розглядалися питання розвитку сімейної медицини. Чиновник зі столиці назвав основні проблеми цієї сфери – це фінансування та юридичний захист лікарів. На нараду запросили медиків-практиків, вчених, професорів та юристів.
Альтернативи сімейній медицині немає. Сімейна медицина – це та основа надання медичної допомоги населенню не тільки в нашій державі, а в переважній більшості провідних країн світу. Тому ми будемо розвивати її.
Міністерство нас підтримує в цьому напрямку, що Дніпропетровщина є взагалі найкращою з цього приводу, з надання первинної медичної допомоги. Ви знаєте, що на, у нас створено п'ятдесят три центри первинної допомоги, які об'єднують в собі чотириста п'ять амбулаторій надання первинної допомоги.